Комітет Європарламенту підтримав надання Україні 35 мільярдів євро кредиту коштом заморожених російських активів. Останнє слово тепер за євродепутатами. Проголосувати вони мають наступного тижня. Нагадаю, ці 35 мільярдів євро кредиту є частиною плану, погодженого групою з семи на саміті в червні, згідно з якого Україна має отримати позику у розмірі 50 мільярдів євро за рахунок надприбутків, отриманих від заморожених активів Росії. Рада Україна НАТО збереться на засідання вже цього четверга. Про це повідомляють у ЗМІ з посиланням на програму Альянсу. Засідання пройде у форматі робочої вечері. Щоправда, на якому рівні відбудеться і хто представлятиме Україну, поки невідомо. Нагадаю, Рада Україна НАТО є ключовим органом співпраці Києва з Альянсом. Востаннє вона збиралася наприкінці серпня 2024 року. Тоді її учасники засудили удари Росії по українській інфраструктурі та підтвердили відданість подальшому зміцненню озброєності України. Запеклі бої на Покровську, контратака противника на Курщині та втягування у війну Північної Кореї. Ці теми напередодні були ключовими на черговій ставці Верховного головнокомандувача, яку скликав президент. Володимиру Зеленському розвідка доповіла про наміри росіян, які ті мають на осінь та зиму. А також військові детально проаналізували, хто саме допомагає Росії вести загарбницьку війну проти України.
Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Також зовнішньополітичний напрямок, наші відносини з партнерами та вірогідні кроки, які можуть допомогти нам оборонятись і, попри все, досягати результату. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали.
А Євросоюз продовжить тренувальну місію для українських військових ще на 2 роки. Про це заявив високопосадовець, представник ЄС Жозе Борель. За його словами, наразі Збройні сили України перебувають під великим тиском по всій лінії фронту, який став ще більшим, ніж до початку літа. Тому підтримка вкрай потрібна. І Борель сподівається на консенсус щодо цього питання і рішення в Раді ЄС. Нагадаю, в рамках місії ЮМАМ від початку повномасштабної війни навчання на території Польщі та Німеччини пройшли 60 тисяч наших військових.
Ми повинні надавати українським збройним силам більше спроможностей та нарощувати нашу тренувальну місію. Ми продовжимо мандат місії ЮМАМ на наступні 2 роки.
А Путін може приїхати на саміт Великої Двадцятки до Бразилії у листопаді. І країна, як учасник Римського статуту, має його там заарештувати. Про це в інтерв'ю Reuters заявив генпрокурор України Андрій Костін. Він зазначив, якщо бразильська влада відмовиться виконати ордер, це стане прецедентом, коли звинувачені в злочинах лідери можуть безкарно подорожувати світом. Водночас, як розповіли неназвані джерела Reuters, Бразилія направила Путіну стандартне запрошення на зустріч G20, але участь у заході диктатор поки не підтвердив.
Через інформацію про те, що Путін може бути присутнім на саміті G20 у Бразилії, я хотів би ще раз повторити, що бразильська влада, як держава-учасниця Римського статуту, зобов'язана заарештувати його, якщо він наважиться відвідати Захід. Я щиро сподіваюся, що Бразилія заарештує його, підтвердивши свій статус демократії та правової держави. Андрій Костін, генеральний прокурор України.
Понад 5 тисяч українців стали кандидатами до лав Сил оборони України через рекрутингові центри. Про це повідомили в Мінобороні. Найбільше запитів було на посади водіїв, штабних працівників і операторів безпілотних апаратів. Загалом, як повідомили в оборонному відомстві, до центрів рекрутингу вже звернулося більше 20 тисяч військовозобов'язаних. Плюси цих установ в тому, що вони не роздають повісток, а проводять консультації та ще й конфіденційно. Тобто громадянин України може обрати собі професію в армії і не боятися бути одразу відправленим на фронт. Українські бійці знищили російську самоходну арт-установку «Піон». Відео вдалого полювання оприлюднили у соцмережах 140-ї окремої розвідбатальйону морської піхоти ВМС. Ворожий «Піон», із якого окупанти обстрілювали Херсонщину, українські оборонці атакували з системи залпового вогню «Хаймерс». Ще одна одиниця важкої артилерії ворога більше не становить загрози, підписали відео своєї успішної роботи піхотинці. З Куп'янської громади, що на Харківщині, планують посилити евакуацію. Про це заявив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у цьому районі посилюються ворожі обстріли. Окупанти б'ють із різних видів озброєння, тож край важливо вивести людей у більш безпечне місце. Наразі на території Куп'янщини проживають зо 4 тисячі українців, більшість з них похилого віку. Укрпошта передала рятувальникам машину для розмінування. Її придбали за кошти продажу марки «Пес Патрон», яка вийшла тираж минулого року за 2 роки. За цей час вдалося зібрати понад 18 мільйонів гривень, зазначили в держустанові. Сама машина – це розробка українських виробників. На її виготовлення пішло півроку, і розмінувальник планують використовувати на території Чернігівської області. А Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила вакцину проти мавпячої віспи, перепрошую, для підлітків. Сироватку розробила данська компанія Bavarian Nordic. Нею щеплюватимуть дітей від 12 до 17 років, повідомляють у ВООЗ. Адже вважаючи, що саме у цьому віці організм є найбільш вразливим до спалаху віспи і віспи, особливо мавпячої. В організації також зазначили, що наразі готують клінічні випробування вакцини для дітей від 2 до 12 років. Нагадаю, що у середині серпня поширення мавпячої віспи з африканського континенту зафіксували в Європі. В Україні випадків захворювання не зареєстровано. Ось.